Університет багато-багато років створював підтримку фізичної реабілітації, психологічної реабілітації. І, на жаль, так сталося, що війна, і університет не міг стояти осторонь. І університет не один. Це і місцева влада, і обласна влада. Це система допомоги ветеранам. Власне кажучи, це тільки офіс, приміщення, де ветерани можуть прийти і початково зрозуміти, а що їм потрібно, як вони потребують допомоги. І це починаючи від освітніх послуг, оскільки це і перекваліфікація, десь підвищення кваліфікації, додаткова освіта, вища освіта, може бути профільні курси, і закінчуючи психологічною реабілітацією.
Оскільки в СумДУ також є юридична клініка, а також психологічна допомога, да, фактично СумДУ може бути якраз тією базовою ланкою для супроводу ветеранів по освітньому компоненту і по потенційним програмам, які потрібні для ветеранів, які повертаються, повертатимуться, а також для їх родин, для їх безпосередньої реінтеграції до цивільного життя.
Крім того, фахівці нашої кафедри фізичної терапії, ерготерапії та спортивної медицини пройшли відповідне стажування за кордоном, маємо досвід лікування і реабілітації, головне, поранених.